Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас знову на ремонті оцей ось генератор. Він у мене вже був, скажімо так, на ремонті. Ремонтували ми тут, чистили карбюратор. Тут, та так не побачите, в общем, тут тяжкі пружинки постягувані, але не суть. Значить, знову він до нас попав. Знову вийшла з ладу АВР-ка. Дід каже, працювало, все хорошо, все ловко, заглушив, поставив. Світла не стало, думаю, дай заведу. Завів, а показометр ніхт не показов, не, не показовує. Ну, в общем, звернулися знов до мене. Значить, наголошую ще раз. Те, що тут ось написано, отут, це все брехня. Бачите, тут ось максимальна мощність два і п'ять кіл, е, два, дві тисячі п'ятсот ватт, два і п'ять кіловата, номінальна мощність два і два кіловата, дві тисячі двісті ватт. Тут довжина альтернатора, отут ось, дев'яносто міліметрів. Як посчитати дуже швидко? дев'яносто множимо на два, получається там тисяча вісімсот ватт. Це максимум, максимум той, те, той, що може бути. Максимум. Але враховуючи те, що, ну, так не видно, але тут обмотка намотана алюмінієм. В общем, потолок цього генератора півтора кіловата. Так як людина його використовує для е, дойки, на дойки там стоїть асинхронний двигун один і один кіловата. Ну, ви самі розумієте, що пускові токи, м, вкрай тяжко переносять о-, отакі ось апарати. Зачасту горить або обмотка, або АВР-ка. Тому зараз все це діло попробуємо зібрати. Придбав я отаку ось АВР-очку. Пише два кіловата. Чеки. Все чітко. Так, о. Тут, якщо видно, да? три кіловольт ампера. Яма АВР якийсь. Яма ВР. Ну, подивимось. Поставимо, спробуємо запустити. Е, до речі, тут ще нюансик, е, по карбюратору щось. Ну, подивимось. Зараз спробуємо запустити і, е, вдруг чого займемось карбюратором. Мені саме головне треба побачити, чи є там вихідна напруга. В общем, зараз я оцю штуку ставляю і пробую запускати. Буде якийсь результат, покажу. Обов'язково покажу. Працюємо. Так, любі друзі, замінив АВР-очку. Там почти двісті, двісті вольт. Ось. сто дев'яносто чотири вольта. Чуєте, як робить нестабільно?
Ну, з напругою ми зараз розберемося. О, з напругою ми зараз розберемося. АВРочку зараз відкрутимо. І там є регулювачний потенціометр, ми ним виженемо потрібну нам напругу. Ну, а тоді знімемо на ньому карбюратор, помиємо, почистимо, подивимось, чого він так у нас диркає похабно. Ну, поки так. В общем, працюємо, буде десь цікавий момент, обов'язково включусь і покажу. Так, любі друзі, дивіться, в общем, зняв я карбюратор, открутив поплавцеву камеру. Дивіться, хто скаже, що це? Я вам скажу, це лід. Тобто бензин геть зовсім поганої якості. Він із водою. Ну і зрозуміло, що тут ніде нічого не світиться. Все це діло позамерзало, позатикало. Ах, що робить, куди податися? В общем, треба тут в обов'язковому порядку ставити паливний фільтр, щоб хоч частину води затримувало. Це раз. Ну, а по-друге, це все треба розбирати, розморожувати, відмивати, чистити, продувати, бо воно робити нормально не буде. От якось так. Беріть собі це до уваги і завжди перевіряйте, де ви заправляєтесь. В общем, ми працюємо, буде десь цікавий момент, включусь, покажу. Так, любі друзі, ще один момент. Не знаю, чи вам видно буде. Да, отак. Дивіться, який тут запердолений жикльор. Вже неодноразово казав, що не треба лізти своїми метастазами туди, куди вас не просять. Запердолили так, що матір Божа, жодна викрутка туди не влазе і викрутити його неможливо. Не знаю, я його продув так, ну, просто від названня продув, але нормально почистити цей карбюратор уже не вдасться. Будемо радити власнику про заміну карбюратора. Бо хтось своїми карявими руками тут лазив і наробив біди. Покажу ще раз, отак. Це дуже, дуже, бачите, як запердолено. Згризло, блін, всі шліци. Ну, все як то, як то його кажуть, як то люди вміють. Тому скільки міг продув, все більш-менш прочистив. Ну і зараз спробуємо, зберемо, подивимось, що в нас вийде. Працюю. Так, ну що, любі друзі, значить, все це діло я зібрав, поставив паливний фільтр, нові шлангочки, бо тут шлангочка отака во. Ну, щоб ви розуміли, да? Печальненька така. Без фільтра, без нічого, але не суть. Значить, все зібрав, все поставив. Давайте зараз спробуємо запустити. Акселератор закрили. Ключ на старт. Давайте отак от.
Бачите, повітряна заслонка повністю відкрита, все працює чітко. Напруга чітко. Тут чітко. Частота трошки обертання завищена, треба чуть-чуть збавити. Значить, тепер дивіться, по регулюванню карбюратора, те, що я розказував. Ось латунний гвинтик. От треба дати прогріти трошки двигуна. І от дивіться, я його закручую. Чуєте? Появляються перебої. От у кого робить отак генератор, не бійтеся. Просто беріть і викручуйте оцей гвинт, оцей гвинт до тих пір, поки не стабілізуються обороти. Бачите, ще трошки є. Отак. Все, стабільно працює, все чітко, класно. От якось так. Зараз ми трошки йому холостий ход трошечки збавимо. Зараз подивимось на частоту. Бачите, п'ятдесят два герца, чітко. Так що все у нас працює чітко, класно. Ще раз я вам покажу. Ось цей гвинтик латунний, бачите? Якщо генератор запускаєте, без різниці, генератор, помпа, мотокультиватор там чи ще щось. Викручуєте оцей гвинтик по півоберта і слухаєте, як робить. <clears throat> Якщо це не допомагає, значить обов'язково мити, чистить карбюратор, обов'язково. Якщо і це не допомагає, треба дивитися клапана. Тобто якийсь із клапанів може текти, може обоє, може впускний, може випускний. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Цей агрегатик ми відремонтували. Він ще послугує власнику вірою і правдою. Вам можу побажати щастя, здоров'я, здоров'я, щоб ваші дітки не хворіли. Допомагайте знайомим, близьким. Робимо так і далі буде. Так, любі друзі, а ми продовжуємо нашу рубрику по ремонту бензинових генераторів. Знову до, до мене звернулася людина знайома. Отакий ось едончик П Т три триста. Ну, кажуть, вроді би з алюмінієвою обмоткою. Ну, раді цікавості, поки вони поїхали, я думаю, ми там заглянемо, подивимось, шкрябнемо десь щось. В общем, приїхав до мене цей агрегат із діагнозом др-др-др-др, кик-кик-кик-кик, жарко, жарко, вогник, вогник. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Все, все в стилі бензинових генераторів, які простояли певний час. В общем, розбираю, розбираю все це діло отак от. Отак. Зараз все це діло будемо викручувати, дути, чистити, тому що, я думаю, ніхто тут не лазив. Тут, слава Богу, Бачите, який шліц здравомислящої людини, який повинен бути, щоб тут ніхто не лазив. І помиємо, почистимо, подуємо, поставимо і спробуємо відрегулювати. І другий, он він так само стоїть, якийсь Алко дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. Значить, ще один момент. Тут довжина статора сто міліметрів. Ну, зрозуміло, да? Не більше двох кіловат. Якщо він ще намотаний алюмінієм, то і того нема. Ну, в общем, подивимось. Я поки що працюю із оцією всією лабудою нашою. Оцією. Буде десь якийсь цікавий моментик, включимось, покажемо. Так, значить, дивіться, викрутив я жикльор. Ось відсіля. Ось сильфонний смеситель. Давай фокусуйся. Дивіться, бачите? Також лід. О, так дуже добре видно. Бачите? Льодяшки. Льодяшки, мусор. Ну, зрозуміло, що на такій суміші він робити не може. Ось дивіться, викрутив я жикльор. Ніде нічого не коцнув. Все, він чіткий, класний. Бачите? Бо в мене є нормально заточений правильний інструмент. Візьміть собі до уваги оце все. І з кривими метастазами не треба сунути руки туди, куди вас не просять. Ну, ось дивіться, бачите, там теж воно все в окислах таке. В общем, бензин з водичкою. Як завжди, класика жанру. Тут жикльор холостого хода я викрутив. Зараз викрутимо цей гвинтик. Ну і все це діло миємо, чистим, дуємо. В общем, буде цікавий момент, включусь, покажу. Так, шановні гості, дорога родина, любі друзі, підписники та гості каналу. Значить, помив я все це діло трошки петролем. Отак все це діло у нас виглядає. Значить, дивіться, в якому жахливому стані у нас голка. Не знаю, видно? Та, думаю, вам дуже хорошо видно. Тут уже пішла така корозія, в общем, необратимі процеси. Цю голку ми вже ставити не будемо. Значить, є, продаються отакі ремкомплекти на карбюратори. От тут голка ця є, бачите? Ось голка, абсолютно без всяких слідів. В общем, будемо ставити її. Значить, ще один момент. Якщо на холостому ходу дуже погано робить генератор, мотоблок, там помпа чи ще щось. Ось дивіться, отут в верхній частині стоїть отакий ось жикльор. Отак він тут стоїть. І сюди закручується винтограничитель, в який упирається заслонка.
Значить, отут ось дуже-дуже-дуже-дуже манюнький отвір. І от заздалегідь дуже часто таке, що він забивається і, ну, його прочистить вкрай тяжко. Е, Бува навіть таке, що приходиться е, механічним методом все це діло чистити. Е, Бува таке, що компресором не продуєш, значить, що роблю я? Беру із мідного дроту, там, допустим, з П В С, да, або з П В три, там, жилку, одну жилку, і мідним дротом акуратненько прочищаємо. Не стальною проволокою, не з кордощотки, не, там, не голкою, не циганською, не сверлом, нічим. А мідним дротиком. Пояснюю чого. Е, мідний дріт, він м'який, він пошкодити не може е, переріз у цього жикльора. А все інше, там сталеве там, чи ще якесь, може пошкодити. Вообще, література що пише? Треба чистити риболовною волосінню. Ну, риболовна волосінь, вона м'яка, не виходить. В общем, мідний дротик те, що треба. Значить, це, тут все продули, ставимо сюди ось на місце. Отак, хоп, все чітко зайшло. Сюди завертаємо наш упор, гвинт. Отак, тоді відрегулюємо його. Також продуте, прочищене. Бачите, ну такий білий нальот, це від бензину. Але тут все чисте. Значить, сильфонну трубку вставляємо. Жикльор також чистий. Вставляємо. Беремо неправильний інструмент і все це діло завертаємо. До характерного хрусту піджали і все. Проконтролювали, щоб, бачите, он вилізла та бабишечка трубки розпилителя, розпилювача. Все, це єсть. Тепер беремо наш гвинт якості суміші. Також тут з невеликим зусиллям його треба закручувати, тобто з чувством, бо можна видавити, ось він тут вилазить, тут видавлюють таку діру здорову. Нам того не треба. Ось, вперлось, бачите, і відвертаємо на два оберти. Пів, один, півтора, два. Все. Залишаємо так. Ну і тепер беремо нашу нову голку, наш поплавець. Так. Все це діло. Та щоб ти був здоровий.
Раз. Все, все на місці. І перевіряємо. Дуємо сюди, у такому ось положенні, дутись не повинно. Поплавець піднімаємо, повинно дутися. Все, з цим також зрозуміло. Тепер прокладка у нас тут на місці. Все. Значить, як правильно спозі- спозиціонувати оцей ось отвір? От якщо у нас карбюратор отак от стоїть на генераторі, тобто оця частина йде до головки, значить, отвір должен бути ось тут. Ось бачите, отак, отвір ось тут. Все, оце правильне позиціонування. Ну і все. Тепер все це діло закручуємо, затягуємо. Ставимо на місце, не забуваючи встановити прокладки всі. І пробуємо запускати. Подивимось, як він заспіває. Як він у нас заспіває. В общем, я встановлюю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь, покажу. Так, ну що, любі друзі, як можете чути, да, робить чітко, класно, без усяких проблем. От що значить правильно відрегульований карбюратор. Значить, ще раз повторюсь. Хто не зрозумів? Ось оцей гвинтик. Заводимо генератор, даємо прогрітись, заслонку, оту заслонку відкриваємо повністю. І оцей гвинтик викручуємо до тих пір, поки не пропадуть оці оці дир-дир-дир. От якось так. Ну а зараз раді цікавості треба на нього підключити навантаження в якості фена і подивимось, що він видає. Зараз я підключусь і включу, покажу вам, як все це діло відбувається. Так, поїхали. Бачимо, да? На холостому ходу. Перша швидкість фена. Ні, це навіть друга швидкість. сім ампер, напруга не просідає. Да? Ну, це десь півтора кіловата. Тобто він тягне його без проблем. Бачите, напруга не просідала. Це перша, перша швидкість. Бачите, все чітко працює. Це друга швидкість, все чітко, все класно. Ну, не будемо його мучити.
От отакий от агрегатик. Отакий агрегатик, і отак він працює. Е, значить, хто не знає, як порахувати потужність, я вам скажу, як це відбувається. Значить, вам потрібно напругу в вольтах помножити на струм в амперах. І ви отримаєте потужність у ватах. Тобто, якщо ми візьмемо сім ампер, да, помножимо на ті двісті тридцять вольт, ми отримаємо там один і шість чи один і сім кіловата або тисяча сімсот чимось там ватт. От якось так. Тому все, з цим генератором ми завершили. І зараз переходимо до генератора Алко. Спробуємо його запустити і подивитись, що він видає, які параметри, що і як. В общем, я зараз чуть-чуть піднастроюсь і з вами подивимося, як це, це діло працює. Так, любі друзі, я вскривав тут кришечку на Айдоні. Да, дійсно, тут обмотка алюмінієва, що на альтернаторі, що на якорі. Тепер, чуєте, як працює оцей звір, да? Це заслоночка наполовину відкрита. Дивіться, відкриваю повністю. Чуєте, як працює? В общем, ми його насилувати не будемо. Закриваємо кран і робимо таку саму процедуру. Вскриваємо карбюратор, бо тут по-другому діла не буде. І ще тут, я вам зараз спробую показати, уже отакий ось мотузок. Отакий. Потрьопаний, офігенно. Ну, будемо радити власнику замінити. Це ж, видно, добре шворгав, поки не потер його. Ну, та то таке. Значить що, розбираємо всю цю діч і діагностуємо. Буде десь якийсь цікавий момент, включусь, покажу. Так, шановні гості, дивіться, що я вам зараз покажу. Зняв я з фільтр-бокса повітряний фільтр. Дивіться, бачите? Це вода. Вода. Де там могла взятись вода? Правильно, тільки з карбюратора. Ну, все, все в воді. От якось так. Звертайте завжди увагу на такі речі. А ми продовжуємо, розбираємо далі. Так, а ми продовжуємо. Значить, дивіться, зняв карбюратор. Він тут трошки іншої моделі, але не суть. Дивіться сюди, бачите, оце. Оце все, це все вода. Просто вода. Така вона якась, навіть я б сказав би, мильна чи жирна. Ах. В общем, вся біда із-за неякісного пального. Що з цим робити, куди податися, хто зна. Я навіть не знаю, чи тут допоможе фільтр.
В общем, печаль, біда. Ну та нічого. Значить, пробуємо все це діло, як завжди, розбираємо. Так, сюди. Ой, тут дивіться, ігла. Все таке саме. Все таке саме, але тут, я думаю, воно трошки, трошки живе. Не вспіло воно тут погнить. От, подивимось. Відкисає нехай. Будемо дивитися. Трошки бруд. <clears throat> Видали, ось тепер дивіться. Викручую я гвинт упор обмежувач. Ось раз, викрутили. Також його тут в полумисок в наш. І отак витягуємо жикльор холостого ходу. Раз. Бачите, тут також чи вода, чи що воно незрозуміле, чи це паливо. Таке якесь воно мацне, незрозуміле. Ну, в общем, там дірочка, його навіть не видно. Там не можна навіть назвати, що то макова зернина. Ну, та не суть. Оце так. Тепер, що у нас тут? Ось. Дивіться, що зробив уже китаєць, щоб сюди ніхто не лазив. Бачите, замість гвинта регулювального тут просто забита заглушка. І все, більш тут нема нічого. Тобто це не, це не є good. Це не є good. Воно то може типа винт, але я так розумію, воно залито тут чи, чи то епоксидкою, чи чимось. Да, то гвинт, і він зламаний. Він відрегульований і зламаний. Ну, звісно, дуже б хотілося його викрутити і поставити туди звичайний гвинт, щоб можна було оперувати всім цим ділом і підлаштувати так, як нам це хочеться, а не так, як це робив завод-виробник. Ну, та нічого. І зараз спробуємо, викрутимо жикльор. Раз. Ну, закисло тут все добре. Так, є. Отак виглядає жикльор, бачите? Все то ціле, не попердаляне. Отак от. Ну да, підзабитий.
Тут ця штука також не вилазить. Так. Оп. І вуаля. І тут льод, холодець. Ну, в общем, все в найкращих традиціях. Пісок. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, та, як можете бачити, да? Отаке от воно окислене все. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну та що, будемо пробувати щось робити. Пробувати оцей, оцей гвинтик якось виколупати. Може, навіть прийдеться нагріти. Якось все це діло розібрати. Ну, в общем, я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, в общем, любі друзі, отак все це діло працює в нас. Оту шайтан машину воно не тягне. <clears throat> Такі параметри в нього. Ось ми його включили. Чуєте? Ну, отак. В общем, якось так. Тому все, на цій ноті завершуємо. Це робимо отак. Робимо так і далі буде.